Зараз що, хочете знімати?
Мене відповіді.
Ну, ми ще ж, ми ж в державній установі, правильно, зараз знаходимося?
Мене цікавить. Так.
У нас відеосйомка ведеться.
В мене теж.
Якщо вам потрібно, то правильно.
Це ваша, це моя. Давайте по суті не відволікатися.
По суті, кажіть, що
Ваші працівники відносно мене скоїли злочин, а саме свідомо складали протиправні постанови в неналежному для цього місці, відмовили в клопотання та ряд інших постанов.
ви.
Виникає питання, якщо вони не знають діючого законодавства, хто їх допустив до несення служби та видав зброю?
Угу. Угу. Відносно вашого складу.
Взагалі процесуальні документи.
Чим ви не згодні? Ви з скаргою звертались до підрозділу поліції?
Процесуальний документ, так, понеділок, не розглянули.
Кажіть, десять секунд, що ви казали?
Звернулись.
десять секунд.
Кажіть.
Під запис повідомляю. А, ваші працівники відносно мене склали е, з порушенням адміністративне, адміністративне документи.
Дивіться, якщо складено з порушенням, ви маєте право оскаржити дане рішення в судовому порядку.
З порушенням.
Оскаржуйте його, це ваше право.
До чого тут суди? Вони не знають законодавства, хто їм видав зброю. Яке законодавство?
Ви ж кажете, склали відносно вас з порушенням, правильно?
Ну, так, не знаючи законодавства, хто їх допустив до несення служби, нічого.
Ну, ви що порушили? Я понял. Дивіться, а ви.
Ми кажемо за ваше порушення.
Ні, ну ви ж зараз ж кажете, що в діях працівника поліції були неправомірні, правильно?
Ми скажемо, ми, так, так, ми, ми зараз говоримо за ваше порушення.
За наше порушення?
Так.
Що вони порушили, що іменно?
Яке, яке було сформовано внаслідок того, що вони не знають діючого законодавства.
Ви що порушували тоді?
Питання. Нічого, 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 нічого.
На той, на той період времени, часу? Ну як, вас просто так безпідставно зупинили?
Ваші, ще раз вам кажу, ваші працівники поліції порушили закон внаслідок незнання діючого законодавства.
Що? Що іменно порушили?
Складання процесуальних документів неналежним чином не, не в тому місці.
Да. Ви з скаргою звернулися.
Так, питання.
Все, зараз розглядається справа, ваша скарга. Вам надать, відповідь надасться.
Я навіть не запитую результат наслідок постанов та їх долю.
Письмово. Да.
Питання, хто їх допустив до несення служби і хто їм надав зброю.
Як то?
Хто? Держава, я їм не надавав. Ви надали людям, ви надали людям зброю, які не знають діючого законодавства.
Ну вони... Чому ви? Чому ви? Це ваша думка ж?
Це, це зафіксовано їхніми порушеннями.
Ну, якщо зафіксовано, ви ж надали до своєї заяви відеодокази.
Які ваші подальші дії? Їх відозвуть, візьмуть пояснення, відсторонять від служби.
Ну, по першу чергу попитають, а як же?
Коли мені прийти?
Вам відповідь надасть.
Коли мені прийти?
В письмовому вигляді вам нададуть. Ілі зателефонують, зателефонують, коли буде вона готова, ілі письмом заказним з повідомленням.
Добре. Добре. Порядок ваших подальших дій навіть не запитую. Дякую за увагу.